Знаєш, от сьогодні ми багато говорили з тобою про спорт і будемо говорити ще про спорт, а я думаю, що час поговорити про літературу. Хочемо привітати нашого сьогоднішнього гостя Єлизавета Хасай, це активіст Всеукраїнської громадської організації «Сокіл». І сьогодні будемо з вами говорити про літературний вечір, який присвячений Ліні Костенко. Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
А, в принципі, от перед тим, як будемо говорити за літературний вечір, це так трохи наперед забігаючи сказав, хотів би вас запитати про таку визначну подію, яка так само нещодавно відбулася. Це була презентація книжки, наскільки я пам'ятаю, книжки У З Н У, а якої саме, краще, мабуть, скажете ви.
Мгм. Нещодавно ми презентували книгу Федора Турченка «Проект Новоросія».
Угу.
Треба зазначити, що ми вже не перший раз презентуємо його книжки. Ось.
Ну, в принципі, що такого найцікавішого було?
А що за... Так.
Ну, найцікавіше, напевно, <laughs> це сама безпосередньо книга, котра е, має дуже велике значення, котра зображує, як Росія протягом століть намагається окупувати, взагалі захопити українські землі, тому вона неодмінно дуже важлива для кожного громадянина.
Угу, угу. Угу.
Дуже приємно, що е, саме в Запоріжжі ми маємо змогу першими ознайомитися з примірниками.
Угу.
Мгм. А він запорізький письменник, так? Е, Чи е, чому саме вирішили його книжку е, якось так презентувати і, не знаю, на е, всеогляд так розказати про неї?
Він взагалі-то історик, і історична книга, і до нас звернувся, і ми вже раніше робили презентацію, тобто налагоджено так, вирішили допомогти.
Мгм. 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 І вирішили допомогти, так? Мгм. Мгм. І там де- дев'ятнадцятого березня, як ми знаємо, а, в честь дня народження Ліни Костенко ви будете організовувати літературний захід. Да? І що саме буде там відбуватися на цьому заході?
Ну, формат заходу абсолютно <laughs> класичний літературник, обговорення її творчості.
Мгм.
Перший блок присвячений поезії, а другий вже безпосередньо її поки що єдиному прозовому твору «Записки українського сумасшедшого».
Мгм. А, Чули, знаємо і читали теж. А ви саме ось ем, е, яку, що більше полюбляєте із її творчості? І чому теж вирішили... Ну, зрозуміло, що вона українська письменниця, так, але кожного дня у нас народжується е, багато знаменитих українців. Чому там саме Ліна Костенко і де, з- саме їй присвя- присвятили це вечір, і там, е, ось чому їй увагу ви- виділяєте більше?
Я вважаю, що Ліна Костенко, вона не пересічний поет чи автор.
Мгм.
Взагалі, її творчість, вона дуже значуща. Починала вона писати, да, не більше ми ще дізнаємось про її творчість, напевно, у школі, але більше про неї чуємо як Ліна Костенко, шістдесятник, і знайомимося з її поезією.
Мгм. Так.
І чомусь якось менше приділяється увагу, от, власне, запискам, котрі вийшли, якщо не помиляюся, у дві тисячі сьомому році.
Мгм.
Хотілося б акцентувати увагу саме на ньому, тому що цей твір, ну, я б його навіть назвала там певним соціологічним описом українського суспільства, тому що вона викриває всі влади і проблеми, котрі були і тоді, і, на жаль, вони актуальні залишаються і досі.
Мгм. І це саме е, те, що більше вам подобається із її творчості, так?
Ну, та, я люблю всю її творчість, але саме записки, вони зачепили, можна сказати, мою душу.
Мгм.
Я знайшла дуже багато подібного до головного героя, котрий читає кожен день новини, і він дуже переймається, і виникає в нього постійно таке питання, що ж далі, що робити, що так далі не можна.
Мгм. А саме на заході теж е, е, будете тільки обговорювати, чи не знаю, там е, якось хтось буде читати вірші, наприклад, не знаю, і, е, наприклад, і ті ж, е, цю ж книжку «Зап- е, «Записки українського сумасшедшого» теж, може, хтось там за деякі е, уривки прочитає, чи, чи не буде такого, тільки буду там, не знаю, про неї розповідати щось і все, про її біографію.
Звісно, будуть певні моменти, коли кожен бажаючий зможе зачитати улюблені вірші Ліни Костенко, будуть показувати певні відеофрагменти, як відомі люди читають її вірші.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, щоб не буде такого, що просто сухе обговорення і факти.
Мгм.
А до речі, чи було вже у вас зустрічі у такому форматі, але не про Ліну Костенко?
Угу. Наша організація «Сокіл» – це не тільки спортивний напрямок, а також культурницькі заходи.
Угу, угу.
Багато також присвячуємо так культурі, поширенню літературі тощо. Ну, одні з останніх – це, власне, презентація книги Федора Турченка. Також буквально нещодавно відбувся круглий стіл на тему Холодноярської республіки.
Угу.
Дуже такий цікавий фрагмент в історії революції сімнадцятих років. І всі ми знаємо також дуже про Центральну Раду, про директорію, взагалі У Н Р, а ті утворення, котрі були на місцях, вони не дуже досліджені.
Угу.
Тому
Зрозуміло. Скажіть, якщо буде, ну, кажемо за літературний вечір, де він відбудеться і хто може завітати, приєднатися до вас? То чи можливо взагалі, можливо, це така, знаєш, як то закрита, так?
Може, хтось теж хоче а, б- розказати вірш Ліни Костенко на публіці, там, чи навпаки послухати щось е, про неї, дізнатися щось більше.
Дізнатися там якісь фрагменти, поділитися біографією.
захід відбудеться дев'ятнадцятого березня.
О шістнадцятій нуль нуль у творчому просторі Озесайд.
Угу. А так і до вас як можна потрапити?
З- Зайти, потрапити на захід може будь-хто охочий.
І, угу.
Абсолютно відкритий, запрошуємо всіх бажаючих.
І виступати теж може будь-хто хоче? Чи якось все ж таки у вас вже заплановано, хто там виступає з ким, і там якісь деталі вже розпла- розплановані чи ні?
Ну, певні деталі вони, звісно, є у певному порядку, але здебільшого хочеться такого жвавого обговорення і дійсно зрозуміти, як кожен учасник він сприйняв ті чи інші її строчки, тому хочеться такого відкритого діалогу.
Угу. Угу. Зрозуміло. А і якщо я, наприклад, захочу прийти до вас і розказати вірш якийсь, то я зможу, так?
Так, абсолютно, приходьте.
І не- без проблем. О, це здорово.
Зрозуміло. Тобто хтось буде певним модератором, так, і направляти трохи це все у русло, правильно я розумію? А скажіть, будь ласка, літературні вечори взагалі це досить поширене зараз явище чи ні?
Так, да.
Зустрічаються, да, вони? Якщо, може, знаєте хоча б декілька прикладів, де як вони відбуваються, тому що, наприклад, ну, дуже рідко чуємо таку інформацію про літературні вечори.
Ну, знаю, що на базі того ж Озесайту постійно проходять читання, чаювання у Запорізькій бібліотеці для юнацтва.
Угу.
Ну, взагалі це дуже добре, що в Запоріжжі так активно підіймається.
Це питання, так? А які плани на найближче майбутнє у вас?
Угу.
Ну, такі найсміливіші плани.
Найближчі які плани? Ну, крім того, що дев'ятнадцятого березня відбудеться цей літературний захід, присвячений Ліні Костенко. Що ще плануєте?
У плані дуже багато.
Не згадаєте, да, поки що, ну, все планується тільки, да, е, зроз...
Так, залишимо це, да, у сюрпризі такому. Просто їх багато і так <laughs> одразу складно.
зрозуміло, так. Е, Добре, а ще, а ви саме, от, ем, може, я не знаю, знаєте якийсь вірш Ліни Костенко? Щось розповісте нам наш, і та нашим телеглядачам якийсь вірш?
Я можу спробувати.
Так, спробувати. Я теж, можу, щось допоможу, я тут трішки знаю, не, не.
<laughs> Чудово, якщо що.
<laughs> Щось.
Ну, хоча б не весь вірш, а такі найулюбленіші, знаєте, фрагменти, які вам запам'яталися.
Так.
Улюблені фрагменти – це, між іншим, якщо відверто, то була я легкою і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. Боліла в мене душа всіма ліктиками і галактиками. І не Міщанське коло, коли я захлиналась лихом, і душа моя між люди виходила забинтована білим сміхом, і просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум.
Так, і не знала міщанське кодло.
Люди, будьте взаємно вічливі.
Ну, дякуємо вам. І ти знаєш, я отут зрозумів тільки що, що я тут третій зайвий якийсь, тому що насправді, да, і Майя там щось змогла доповнити.
Я цей вірш, до речі, більш всього люблю.
А я тут розумію, що я тут третій зайвий просто.
Не знаю, чому от мені він такий найближчий, не знаю. Хоча теж полюбляю її творчість, і записки теж, і взагалі там колись вчила її вірші, було, був, був час. <laughs> Ну, а дійсно дуже крута письменниця.
Ну, дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Будемо сподіватися, що будемо далі прокидатися. І ще раз нагадуємо, що дев'ятнадцятого березня о котрій?
О шістнадцятій нуль нуль.
Так, всім любителям Ліни Костенко, її творчість обов'язково треба завітати на цей захід дев'ятнадцятого березня. Переходимо до наступної рубрики. Залишайтеся з нами.